До кінця робочого тижня погода в Україні буде погіршуватися. До країни повернуться грозові дощі та в більшій частині країни очікується спека. А де саме та коли, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, двадцятого серпня, дощів ніде не прогнозується. По всій території країни пануватиме сонячна суха погода з періодичною хмарністю. Вітер буде помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів тепла. Лише у південних областях буде спека від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти градусів. Вночі по всій країні очікується від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти градусів тепла. У південних областях вночі буде тепліше від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, двадцять першого серпня, дощі та грози йтимуть у Волинській, Львівській, Закарпатській, Івано-Франківській, Тернопільській та Рівненській областях. На всій решті території буде переважати суха сонячна погода з мінливою хмарністю. Вітер відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря значно впаде у західних областях, там вдень всього від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти градусів тепла, а вже на всій решті території країни буде спекотніше – до плюс двадцяти восьми плюс тридцяти двох градусів. Вночі по всій країні буде від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла. У п'ятницю, двадцять другого серпня, грози та проливні дощі накриють майже всю територію України. Суха сонячна погода буде лише у Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Дніпропетровській, Херсонській областях, а також у Криму. А ось на всій решті території будуть значні опади. Температура повітря ще більше впаде у західних областях. Там вдень всього від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти одного градусів тепла. У північних областях також буде неспекотно, всього від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти градусів. А ось на всій решті території країни буде спека від плюс тридцяти до плюс тридцяти двох градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!